Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас буде в відеоогляді модель двадцять четвертого вже року Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири К. Тут у нас стоїть чотирьохциліндровий двигун об'ємом два з половиною літри на сорок кінських сил. Ось, знімаю вам його маркування чотири Q F N триста дев'яносто N. Передній міст у нас редукторного типу, дуже потужний. Такі мости стоять, в принципі, на п'ятдесятих тракторах, я навіть вам скажу. Е, тобто мост, е, мости на Д Т З, що передні, що задні, будуть з е, великим запасом потужності. Так, також встановлені передні балансіри. Це у нас виходить вісімдесят кілограмів, тобто чотири блінчика по двадцять кілограмів. Е, маса чомусь в цьому році винесена аж от сюди. Або це, да, це маса, виходить, йде. Вона така, м, як то кажуть, новомодна, молодіжна зроблена, але в такому місці я б її, чесно кажучи, не лишав. Не дуже зручно. Чим, е, чим погано було е, під капотом, там як в попередній моделі стояло, ну, можливо, ще чимось обусловлено. Передні колеса у нас ідуть сім і п'ять шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять вісім. Тобто висока, широка задня резина, передня, як на звичайному тракторі. Тобто на будь-яких е, сороковках така стоїть. Задні чулки у нас більш потужні йдуть, є навіть габаритні ліхтарики на чулках за чимось. Хоча дублюючі, по суті, є ще отут. Ну, не знаю, на що вони так зробили. Клешні тут ідуть досить потужні. Яблуко двадцять п'яте, під двадцять п'ятий палець, є причепний механізм, захисна планка під ВОМ, вал відбору у нас п'ятсот сорок і тисяча вісімдесят обертів. Кабіна такої ж форми, як і була, тобто состоїть із е, е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, получается сім е, с, с, этих скляних е, відсеків. Получається, у нас задня частина з двох складається, е, верхня підіймається, ни-, нижня глуха. Ця частина одна глуха, друга дверка і з тої сторони таке саме, плюс лобове скло. Ну, е, це, в принципі, досить зручно, я вам так скажу, тому що, якщо подивитися, бачимо, що, в принципі, вони не дуті скло, воно більш рівне йде, і можна його, е, замінити навіть, е, в разі, там, е, якщо воно поб'ється або ще щось трапиться, я думаю, це буде легше, ніж на попередніх кабінах, там, де вони були круглі, і треба було чекати їх з Китаю. Ну, все одно ще не, не ідеал, як для мене, скажу вам чесно. Так, по гідровиходах всього одна гідропара, вона працює від, е, этого, е, дозування, тобто треба перекривати шлангочку, щоб працювала або трьохточка, або гідровихід. Покажемо, що в кабіні у нас всередині.
Повністю рівна підлога вже в двадцять четвертому році зробили, але ще не додумались зробити обшивку хоч якусь. Хоча це вже непогано. По об'єму кабіни, чесно вам скажу, вона мені нагадує джинму. Тобто, от якщо в джинму прибрати оцей от редуктор по центру, буде один в один Д Т З. Оцей от, е, місця не дуже багато, чесно вам скажу. Е, на метр вісімдесят, метр дев'яносто, я думаю, вистачить. Якщо метр дев'яносто і там більше ста кілограмів ваги, тобто більш об'ємні люди, буде вже не так зручно. Е, більш простіше сидіння стоїть тепер, немає пильничка на сидінні, як раніше було на моделях. Приборка така сама, все таке саме, тут, в принципі, нічого не змінилося. М, стоїть пічка у нас на чотири обдуви, є обдув дзеркала, є захисний отакий от момент, мабуть, для обідів на сонечку, і е, вентилятор встановлений. Вентилятор звичайний, китайський, ну, нічим, в принципі, не примічательний. Е, по рычагах так, як і лишилося. К П П у нас бокові куліси, чотири передачі, три діапазони передач, тобто К П П дванадцять плюс дванадцять. Так, по е, паливному баку, паливний бак як був, так і залишився е, під капотом. Є лючок спеціальний для заправки. Коштує такий трактор на сьогоднішній день одинадцять шістсот. Е, в принципі, непоганий. За такі гроші це трактор непоганий. Плюс Д Т З в тому, що три роки гарантії офіційної дає, плюс обслуговування йде по всій Україні. Тобто і по запчастинах, і якщо щось зламається, вони приїжджають, хлопці ремонтують. З цим питань нема. Тут Д Т З з сервісом все гаразд. По ціні ціна більш-менш приємна, скажімо так. Сьогодні у нас на ринку є багато е, схожих моделей, але це вже, в принципі, за таку ціну е, можна сміливо роздивлятися і розглядати і Д Т З теж. Е, для замовлення такого трактора набирайте по номеру, який бачите на екрані, або е, лишайте замовлення у нас на сайті. Всім дякую за перегляд, гарного дня!